Ну от подивіться, це яка я- вічко, яке в сітки?
сто двадцять.
Ну от, да, гарна риба.
Нам,
Тобто провели бесіду, розказали, що повинні бути флажки. Хлопці послухали нашу бесіду і виправили свої, так сказати, недостатки. Встановили флажочки, вони ходили. По дозвілу питання немає, джі пі ес-трекер у них є. джі пі ес-трекер включений. Е, Сітки ми перевірили, бірки, бірки наявні, бірки з-, підлягають ті, що повинні бути.
у нас всі готові.
Тобто на рибоохороні сьогодні до цих хлопців у нас питання немає.
Рейдова група підійшла до човника, який знаходиться на водоймі. Це Дніпровське водосховище. Поліцейські перевіряють документи. Добрий ранок! Журналіст «Акценту» Юрій Потоцький. От.
Наразі у нас дев'яте, дев'яте, сьоме. Зазначена особа була виявлена на водоймі в районі селища Відрадне, я так розумію, так?
Ні, привіт.
Привіт.
При, при, Привітне, Запорізький район. Наразі буде перевірятися його анкетні дані, документи та буде складено адміністративна постанова про вихід на вой- на водойму, бо наразі вихід заборонено у зв'язку з військовим станом.